Ну що ж, не будемо затягувати. На цю сцену я запрошую холостяка, секс-символа Тарас Яремій!
Да, пішла від мене дівчина. Насправді дуже тупо кидати стендап-коміка. Я ж про це стендап, блядь, напишу. Боксера тупо кидати. Можете кальянщика кинути, хуй зна, що він зробить. Гіркого накуриться. Поїхала моя дівчина на ретрит. Всі знають, що таке ретрит, поаплодуйте, хто знає. Для тих, хто не знає, це не щось з ногами, з суглобами, це інакша хуйня. Це де збираються такі, як Роксана Тимків. Хтось один бере хату в Карпатах за 2000 гривень, збирає 20 людей по 10 тисяч гривень. Карти Таро, цвяхи, блядь, тусуйтеся нахуй. Приїхала, каже, дійсно, правда. Приїхала, каже, постояла на цвяхах, зрозуміла, що ти не моя людина.
Та блін, ти класний.
Я такий, блядь, як так нахуй? Цвяхи, просто стань ще раз, може, хуй знає. Цвяхи, наоборот, вони щось об'єднують, цвяхи мають щось об'єднувати. Вони дошку в дошку, блядь, не тримають. Вони тримають дах, цвяхи тримають дах, цвяхи тримають бесідку. Сука, пару не втримали, блядь. Я колись працював на будові, ми робили дахи, і мені завжди старші мужики казали: Тарас, ти тут ходиш, тут можуть бути цвяхи. Не встань. Походу, щось мужики знали більше, блядь, насправді, щось вони в тому житті шарили. Я, ну, дійсно думаю, як це так, цвяхи, просто, ти ж людину любиш, ми ж, блін, живемо, ми ж засинаємо, просинаємося разом, ми ж хвилюємося, ми ж сміємося, я блукаю містами, блядь, щоб повернутися, ну, додому. Як так просто цвяхи? Потім я дізнався, що вона вже в стосунках зі мною вже планувала собі інші стосунки. І я просто мені дохуйово, я замовляю таксі, сідаю в таксі, йду до друга. І я таке ніколи не роблю, але думаю, блядь, заговорю з таксістом. Я кажу до нього, скажи чесно, ви тако переживали коли-небудь важке розставання? І таксист каже, та, я колись з болта пішов. Я кажу, як ви то пережили? Він каже, я вже коли знав, що буду йти з болта, я на уклоні трошки їздив. Сука, блядь, як моя, нахуй. Таксист дав мені пораду, така тупа порада, каже, просто когось виїби.
Дуже тупа порада, бо є, ну, це ж, є дві касти людей. Одні кажуть, просто когось виїби, інші кажуть, йди до психолога. Є третя каста, які кажуть, виїби психолога, отакі кажуть. Але як це просто в когось трахнути? Як це так? Таке враження, ніби ти висуваєш пісюн за двері, вже хтось налип. Так не буває. А я живу на Галичині, це мінімум 8 разів треба за родинним столом сидіти. Це треба чекати паски, блядь, поки піст кінчиться. Поки яйця посвятять, мене вже яйця, блядь, тріснуть, я вам чесно кажу. Це дуже довго. Я навіть не хочу, я дуже, по-перше, не хочу уявляти її секс з кимось іншим. Це дуже дивно. По-любому це дуже класний секс. На гвоздях. По-любому це дуже класний секс, бо, по-перше, я знаю, як я трахаюсь. Це по-любому там кращий секс. Там такий секс, що я сам би хотів такий секс. Бо мені дівчину легше до сміху довести, ніж до оргазму, це я точно знаю. Я не хочу, блін, просто йти на інші побачення, це, блядь, це день сурка. Ходити на інші побачення, це кожен раз і то саме. Кожен раз питаєшся, які ти фільми любиш, який кращий відпочинок, гори чи море, блядь. Іди нахуй, добре? Я вже задумався свою маму знайомити з новими дівчатами. Мені здається, наступна дівчина, яка прийде, моя мама взагалі до неї не буде мати ніякого ентузіазму. Мама просто візьме сімейний альбом, вкине і каже, та нахуя я то буду... Кому я то буду розпинатися? Батя з дивана не стане, він такий, та й явай не зайобуй. Добре, ми знаємо, що буде. Вона з'їхала з хати і виявляється, в мене взагалі не було своїх речей. В мене нема шампуню, блін, свого. Я думаю, ну ще лампочки би повикручувала. Я сідаю, думаю, хоч телек подивлюся, сука, з Мегого вийшла. І головне, що, блін, їй всі пишуть, нічого, це новий етап, буде краще, ти достойна більшого. Мені всі кажуть, старий, то був твій максимум. Я кажу, ну скажіть, що буде краще, що підбадьорте щось трошки, що буде краще. Вони кажуть, в неї 100% буде краще. Але є одна штука, яку я зрозумів, дуже позитивний висновок я зробив, що всі дівчата, які в мене були, зразу після моїх стосунків, вони зразу заводять собі хлопця, одружуються, в них все класно. Так що, дівчата, якщо хочете собі міцні стосунки, все, що треба, це лише розбити мені серце. Дуже дякую, що послухали.
Безупинна карузеля, безконечне коло мрій, безнадійна тарантела незавершених надій. Так думки твої кружляють без початку, без кінця, і фрагментами гуляють, і спокою їм нема. І привиджується момент, привітання кілька слів, і несформлене питання, що ніхто не відповів, і пригадується знов, що колись була любов.